Всім доброго дня! Ми на каналі Новація Фурнітура. І сьогодні у нас відео по роботі з замком S2033. Це кодовий замок, призначений для дерев'яних дверцят товщиною до 25 мм. Тобто ось цей розмір, на який може встановитися замок, 25 або менше міліметрів. В комплектації також є QR-код з інструкцією, як їм користуватися. А зараз ми все розглянемо більш детальніше. Що треба знати про цей замок? Він розрахований на товщину дверцят з дерева або будь-якого іншого матеріалу товщиною не більше, ніж 25 мм. В ньому всередині він не розбирається, всередині в ньому вбудований акумулятор, який розрахований десь на рік роботи самого замка, а також є гніздо для підзарядки цього акумулятора. Далі, з заводу в ньому прописано два коди користувача і менеджерський код, він же керуючий. Керуючий код у нас з заводу 4321 ОК. Він зараз розблокований і ми можемо його відчиняти декілька секунд. Ну, 3 секунди, якщо точно. І є пароль просто користувача 1, 2, 3, 4. Також відчиняється і закривається. Зелений індикатор горить, коли він відкритий. А зараз розберемо функцію зміни пароля користувача. У нас вже він встановлений 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ось він працює, відчиняється і зачиняється. Зелений індикатор горить. Для того, щоб його змінити, вводимо 1, 2, 3, 4, затискаємо ОК і ще раз ОК тримаємо 2 секунди. Індикатор починає блимати. 4 одиниці я новий ввів, підтверджую ОК. Пароль змінено. Перевіряємо. 4 одиниці у нас зараз діючий пароль. Відчиняє, зачиняє. І 1, 2, 3, 4 старий пароль вже не діє. 1, 2, 3, 4 не відчиняє. 1, 2, 3, 4 одиниці відчиняє. Ту ж саму операцію ми можемо зробити ще раз і поміняти на будь-який інший пароль. Наприклад, давайте повернемо старий. Вводимо 1, 2, 3, 4 одиниці. Окей. Ще раз затискаємо ОК 2 секунди. Вводимо 1, 2, 3, 4 новий пароль. Підтверджуємо. Пароль змінено. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4. Замок відчиняється. Спробуємо зараз ввести 4 одиниці. Раз, 2, 3, 4. Пароль вже не діє.
А тепер навчимося міняти керуючий пароль. Він у нас вже встановлений з заводу 4, 3, 2, 1. Окей, підтверджуємо, зелений індикатор горить, замок відчинено. Зараз вже він зачинився. Для того, щоб його змінити, вводимо 4, 3, 2, 1, натискаємо ОК. Ще затискаємо ОК, тримаємо 2 секунди, індикатор блимає. Раз, 2, 3, 4 шестірки ввів, підтверджуємо. Наш новий пароль 4 шестірки. Тепер вводимо новий керуючий пароль. Раз, 2, 3, 4 шестірки, підтверджуємо, він працює. Зараз введемо старий 4, 3, 2, 1. Вже не працює. І розберемо, як повернути старий пароль або змінити на будь-який інший. Вводимо діючий. Раз, 2, 3, 4 шестірки, підтверджуємо. Затискаємо ОК 2 секунди. Індикатор блимає. Вводимо 4, 3, 2, 1, це новий пароль. Підтверджуємо. Пароль змінено. Перевіряємо. 4, 3, 2, 1. Замок відчиняється. І перевіряємо шестірки. Раз, 2, 3, 4. Він вже не діє. Пароль змінено. Також є одна важлива функція. Якщо ми міняємо пароль користувача 1, 2, 3, 4, він зараз діє. Давайте його змінимо, наприклад, на п'ятірки, на 4 п'ятірки. Вводимо 1, 2, 3, 4. Окей. Підтверджуємо, затискаємо ОК, тримаємо 2 секунди. Вводимо 1, 2, 3, 4 п'ятірки, підтверджуємо. Пароль користувача ми зараз змінили. 4 п'ятірки. 1, 2, 3, 4. Замок відчиняється, зачиняється, він змінений. Далі, якщо ми міняємо пароль керуючий, він у нас з заводу йде 4321, 4321. Ми його хочемо змінити, наприклад, на 4 четвірки. Міняємо 4, 3, 2, 1. Підтверджуємо, затискаємо на 2 секунди. Окей. Раз, 2, 3, 4 четвірки. Підтверджуємо. Пароль змінено. Давайте ми його повернемо назад, але при цьому отой пароль користувача, який ми вводили 4 п'ятірки, перевіряємо. Раз, 2, 3, 4 п'ятірки. Він вже не діє, він повернувся до заводських налаштувань 1, 2, 3, 4. Підтверджуємо, замок відчиняється, зачиняється. Зараз ми повернемо менеджерський, він же керуючий пароль назад до заводських налаштувань. Вводимо 1, 2, 3, 4 четвірки, ОК. Підтверджуємо, затискаємо ОК, 2 секунди тримаємо, повертаємо новий пароль, він же старий, назад. Підтверджуємо, пароль змінено назад.
А тепер розберемо публічний режим. Якщо замок встановлено на ячейку, до якої має доступ декілька людей і мають змогу зберігати там свої речі, для того, щоб кожен мог змінювати свій власний пароль, треба ввести таку комбінацію. Спочатку переводимо замок в сам публічний режим. Вводимо 4, 3, 2, 1, ОК. Затискаємо ОК, тримаємо декілька секунд. Ще раз нажимаємо ОК, 44, ОК, підтверджуємо. Публічний режим в нас активовано. Зараз замок закритий. Для того, щоб відкрити замок і ту ж саму ячейку, вводимо, наприклад, я хочу зробити пароль, 4 четвірки хай буде. Окей. Раз, два, три, чотири четвірки. Окей, підтверджую. Замок відчинився. Я маю змогу вкласти речі, закрити ячейку і закрити замок. Зараз він зачинений. Все, я знаю цей пароль, і тільки я можу її відкрити. Для того, щоб мені її відкрити, я вводжу ОК. Раз, два, три, чотири четвірки. Окей. Все, відкрив. І цей пароль в пам'яті замка. Я можу зачинити ячейку і залишити її в цьому стані. Якщо до нього підходить інша людина і їй треба покласти свої речі, вона може ввести ОК, свій власний пароль хай буде раз, два, три, чотири шестірки і підтверджує ОК. Замок відчинили, вклали в ячейку свої речі, закрили дверцята, закрили замок. Все, зараз у нас діє пароль 4 шестірки. Вводимо для того, щоб відкрити ОК. Раз, два, три, чотири шестірки, ОК, і ми маємо змогу відкрити замок. Для того, щоб вимкнути публічний режим, нам треба ввести комбінацію. Все те ж саме, але окрім 44 вводимо 43. Спочатку 4, 3, 2, 1, ОК. Підтверджуємо. Затискаємо ОК, тримаємо 2 секунди. Ще раз короткочасно ОК. Вводимо 43 і підтверджуємо ОК. З публічного режиму ми вийшли і зайшли в режим паролю. Тепер ми можемо вводити пароль 1, 2, 3, 4. Це заводські налаштування, які ми можемо змінювати, ми це вже розбирали з вами. Якщо вам сподобалося відео, то ставте вподобайки або задавайте питання у коментарях. Приємного вам користування!
Залишились питання або бажаєте замовити? Всі контакти в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь.